Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама намалюй, і будемо з вами готуватися до свята, до Дня Святого Миколая. Будемо малювати святкову листівку. У мене є ось такий набір листівок. Вони йдуть просто в наборі, вже такі, які можна відправляти. Але це взагалі не обов'язково. Ви можете зі звичайного альбому акварельного паперу відрізати, розділити його на 4 частини. У вас буде 4 ось таких листочка, 4 листівки зможете намалювати. У мене, бачите, ці не дуже гарні, бо в них клей залишається. А якщо ви виріжете, вам батьки допоможуть вирізати рівненько, і все буде у вас гарно. Будемо малювати з вами саме Святого Миколая, який летить над містом, над лісом спочатку. І вам ще потрібен буде восковий олівець білий. У мене такий набір, у мене є ось тут такий шматочок білого цього воскового олівця. Спочатку ми так легенько олівчиком намалюємо цю лінію горизонту. Тут в нас можуть бути ялинки, можете додати, можете не додавати. А ось тут буде в нас сам Святий Миколай. Спочатку ми намалюємо його ось так обличчя, таке коло. Намалюємо йому таку невеличку корону. Ось так в нього волосся буде йти в два боки, вуса. І ось так в нього буде йти борода. Ось такі очі, брови, ніс. І намалюємо далі. Він в нас в такому вбранні. Ось буде виглядати приблизно ось таку форму нам треба намалювати. Це весь він летить. Тепер з лівого боку буде йти рука, в якій він тримає свій мішок. Ось тут така ручка. І ось туди пішов мішок. А ось тут трошки видно його. Він йде так за ним, за ним. І ось тут лежить в нього на спині цей мішок з подарунками. Тут друга ручка в нього. Ось так.
Трошки додамо ще декору. В нього на його вбранні будуть ще такі, ми намалюємо хрестики будуть. Ось. Далі ще нижня в нього буде таке вбрання церковне. І такі маленькі ніжки намалюємо. Ось. Так він летить, наш святий Миколай. І, значить, що я хочу зробити? Ось тут у нас намалюю невеличкі ялинки. Ось так. Десь більші, десь менші. І тепер я хочу взяти ось цього білого олівчика воскового і ним поробити такі маленькі точечки ось тут по небу. Це є сніг. Точечки такі поробіть. І ось це біленьким теж, за виключенням взуття. І ялинки. Так, пройдіться трошки біленьким. Так, тепер ми з вами беремо фіолетовий. Це буде наше нічне небо. І де в нас небо, охайно обходимо нашого Миколая. Можете змішувати з синім, таке робити різноманітний відтінок неба. Наші рисочки залишаються, наші точечки. Поки ми малюємо небо, воно потім буде в нас підсихати. І тоді ми будемо вже працювати саме над Миколайчиком. Угу. Ось так.
У нас з вами ось тут все білим зафарбовано, тому ми можемо навіть сюди залазити, але воно у нас не буде фарбуватися, бо в нас тут воскові олівці. Бачите, не хочу малювати. Ось. Воно підсихає наше небо. Хто хоче, можна ще більш таким драматичним зробити, можна ще більш темним ось тут знизу, щоб було як справжня така ніч. Це вже як ви хочете, це не обов'язково. Так, що я хотіла ще додати про наше небо, що воно в нас має підсохнути. Ага. Нехай підсихає. Поки що вам ще розкажу, що ви можете використати, які ще прийоми в малюванні листівок святкових. Пам'ятаєте, в нас були уроки акварелі, я використовувала такий паперовий скотч, приклеювала ось так по периметру, щоб в нас залишались білі краї. Ви можете це теж використовувати в святкових листівках, щоб у вас були не ось так повного розміру малюнок, а щоб залишались білі краї. Просто приклеюєте, потім, коли підсохло, знімаєте ваш двосторонній цей скотч, цей паперовий скотч, і звичайний скотч не підійде, бо він буде порушувати цілісність вашого паперу. А паперовий такий, він легко знімається, не залишає клею, і з ним дуже гарно виходить працювати. У мене вже там трошки підсохло, я можу починати корону можу намалювати. Ось тут корону можу зробити вже. Нехай корона підсихає, намалюю мішок. Мішок в мене буде зелений, такий смарагдово-зелений. Ось такий десь. Не поспішайте, давайте вашій роботі підсохнути, щоб у вас не порозтікалося все, бо будете через це потім перейматися. Але я завжди кажу, що акварель, вона для того, як акварель з водою, що вона любить розтікатися. Не треба через це перейматися і нервувати. Поки наш мішочок підсихає, можу йому зробити обличчя. Візьму жовтенький. Зараз вам покажу жовтенький. Візьму трошки рожевого, помаранчевий, ще трошечки рожевого. Колір обличчя мені треба йому зробити. Ось тут зафарбуємо обличчя.
Борода в нього і волосся, мабуть, я йому лишу таким білим, трошечки додам сивини. Сивина у нас це такий сірий. Це просто взяти чорний і додати води. І все. Так. Поки в нас підсихає. Саме його вбрання я хочу зробити червоним. І червоними зробити оці хрестики. Я буду намагатися охайно працювати, щоб в мене не змішалися тут зараз кольори, бо в мене не підсохло. Ось так. Далі. Ще не побачила, що в мене ще ось тут. Далі. У мене ще буде його нижня така, нижнє оце вбрання, це як називається в них вона ряса, не знаю, чи українською вона називається так, не впевнена. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я теж про це знала. Нижня його спідниця. Ось трошки можу додати ще об'єму нашій короні. Візьму меншого пензлика і такий зроблю темно-темно-синій для взуття.
Ось так. Кольором тіла нам треба було ще йому ручки зафарбувати. І нам треба йому зробити ще, йому ж холодно, в нього мають бути такі щічки яскраві. Ось. Далі. Ви маєте почекати, поки у вас підсохне це його вбрання, перш ніж переходити до жовтого, бо жовтий швиденько забрудниться іншим кольором. Треба мати це на увазі. Я буду трошки охайно працювати, бо ви основну схему зрозуміли, вам вже я тут не потрібна для того, щоб розфарбувати вашого Святого Миколая. Ви можете це самостійно в мене зробити, бо ви дуже вже такі гарні художники стали. Таку листівку можна зробити не обов'язково тільки аквареллю, ви можете її зробити і гуашю, можете зробити її кольоровими олівцями, фломастерами. Це вже як ви забажаєте. Це просто у мене така ідея, що на акварельному папері можна робити таку композицію. Це взуття. І на цьому його мішок з подарунками, на ньому теж можуть бути якісь там елементи. Можете там зірки намалювати, якісь горошинки, ну, якусь орнаментику додати, щоб він виглядав більш якимось казковим. Такі або можуть бути і жовті, якщо хочете. Очі обов'язково треба йому зробити. У мене зараз тут буде розтікатися це, але тим не менш. Ось такий у нас з вами вийшов Святий Миколай. Його можна ще доробляти і доробляти. Можна взяти чорну гелеву ручку і додавати йому деталі. Але я хочу лишити так. Він буде більш таким живим, більш артистичним за рахунок того, що виконаний лише в акварелі.
У вас, якщо є бажання його доробляти, якісь додавати тут ще спецефекти, будь ласка, я з радістю потім подивлюсь ваші експерименти, що у вас там вийшло. У нас вже було дуже багато уроків новорічних. Я думаю, що ви вже підготувались гарно до свят. І ось так. Ну, в цілому мені подобається. Думаю, що вам теж сподобалось таке малювання. Ось поближче вам подивитись на Миколая. Готова листівка, знизу можна підписати з Різдвом або з Днем Святого Миколая, і це вже готовий подарунок. А якщо ви таке намалюєте, ще підпишете, залишите Святого Миколая під подушкою, це точно вам буде подарунок. Тому, будь ласка, чекаю на ваші відгуки, як спрацювала ця листівка. І це ж справжня буде листівка для Святого Миколая, я вам кажу. А на сьогодні все. Дякую, хто малював. Па-па!